Ми довгий час чекали тексту законопроекту 10378, і ось вчора вночі його виклали на сайті Верховної Ради. Власне, це законопроект не кінцевий варіант, який буде прийнятий Верховною Радою, ми про це обов'язково наголошуємо, і я дуже надіюсь, що в такому вигляді його не приймуть, тому що в ньому є ряд нюансів, які, наприклад, мене особисто, як юриста, не влаштовують. Хто втратить право на відстрочку? В чому є особливість даного проекту саме стосовно відстрочки від мобілізації? Поговоримо в даному відео. Перш за все, більшість абзаців, які були в минулому законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23, не було змінено даним законопроектом. Однак є і суттєві зміни. Якщо дивитися, власне, на статтю 23, я спеціально її роздрукував, ми можемо побачити, що вже починаючи з абзацу, який стосується, власне, відстрочки інвалідів, у нас відбулись суттєві зміни. Так, наприклад, якщо раніше у нас мали право на відстрочку інваліди будь-якої групи, особи з інвалідністю будь-якої групи, першої, другої, третьої, то даний законопроект пропонує встановити право на відстрочку тільки особою з інвалідністю першої чи другої групи. Власне, особи з інвалідністю третьої групи втрачають право на відстрочку, і таким чином вони можуть бути в подальшому мобілізовані. Далі у нас іде перелік абзаців, які стосуються опіки, виховання, утримання і так далі дітей, вони не змінені, в тому числі і популярний, власне, така популярна підстава для відстрочки, як самостійне виховання дитини або утримання трьох і більше неповнолітніх дітей, вони залишаються, право на відстрочку за цими абзацами залишається, не хвилюйтесь. Переходимо до наступного серйозного, власне, абзацу, який став популярним після того, як було внесено в попередньому законі змінено абзац 11, майже всі оформили, ми навіть відео окремо знімали, відстрочку за доглядом, власне, за абзацом 10. В даному випадку цей абзац було змінено. Як він тепер буде виглядати, якщо не внесуть кінцевий варіант зміни? Мають право на відстрочку особи, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, які за висновком МСЕК або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Тобто, що змінилось? Якщо раніше ви могли оформити відстрочку, доглядаючи за батьками дружини, або якщо дружина військово зобов'язана, то за батьками чоловіка, то в даному випадку можна оформити відстрочку за цим абзацом тільки за догляду за своїми батьками. Все інше залишилося незмінним. Переходимо до 11-го абзацу, який дещо втратив популярність, але зараз, напевно, з нього до нього більшість людей повернеться. Чому? Тому що зараз є в ньому як позитивні зміни, так і негативні. Як в останній редакції, яка діє зараз, власне, виглядає абзац 11. Мають право на відстрочку особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю або власне, батьків своїх чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, за відсутністю інших працездатних осіб, які зобов'язані відповідно до закону утримувати таких осіб з інвалідністю. В чому позитив? Позитив в тому, що зараз відкинули оцей хвостик, який всім заважав, який, по суті, унеможливив власне отримання відстрочки за даним абзацом. Нема тепер питання щодо утримання, але є і мінус. Тепер не мають права на відстрочки особи, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи, тільки першої та другої. Разом з тим, нова норма, якщо її приймуть в такому вигляді, буде звучати наступним чином. Власне, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення ними догляду. Тобто, бачите, появився хвостик, але іншому абсолютно контексті. Сама особа з інвалідністю, власне, вибирає, хто із військовозобов'язаних буде здійснювати за нею догляд. Ми, власне, ратували, навіть знімали відео про те, щоб надали інвалідам таку можливість, підписували петицію, закликали вас, бачите, реалізували, власне, те, що ми просили. Власне, тепер далі, абзац 12, який так хотіла змінити пані Мар'яна. Він тепер абсолютно змінений, і тут у мене виникають питання, тому що те, що, власне, в якому вигляді його змінили, його розбили на три абзаци. Наприклад, для мене абсолютно незрозумілий абзац другий, тому що він повністю дублює всі попередні норми, які були у нас вже стосовно дітей і так далі. Як тепер він звучить? Опікуни особи з інвалідністю першої чи другої групи, визнаної судом недієздатною, мають право на відстрочку. Раніше було просто особа з інвалідністю, тобто, бачите, зараз уточнили, що це особа з першої чи другої групи, звузили певні права. Далі йде слідуючий абзац, який повністю дублює норми, які були. Члени сім'ї першого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, не більше одного члена сім'ї, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення ними догляду. Чим це відрізняється від, наприклад, абзацу 10, де за дружиною догляд або за батьками, бо особи першого ступеня споріднення – це хто? Дружина, батьки і діти. Тобто абзац 10 повністю повторюється в абзаці 12, цьому, який зараз є, а щодо дітей повторюється те, що було раніше, воно не змінилося. Тобто цей абзац просто повторює все те, що є до цього.
І третій абзац з того, що було розбито, це члени сім'ї першого ступеня споріднення, особи з інвалідністю другої групи, знов-таки повторення йде, або, і тут цікаво, особа, яка за висновком МСЕК або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду, зайняті постійним доглядом, знов-таки з вибором особи з інвалідністю або особи, яка потребує постійного догляду, власне того, хто буде за нею доглядати. Що змінилося порівняно з тим абзацом 12, який був раніше? Забудьте тепер про постійний догляд за бабусею, за дядією, за сестрою і так далі. Тепер ви можете доглядати тільки за дітьми, батьками і дружиною. Все, більш не за ким. Тому, власне, цей абзац повністю змінився, так як хотіла, власне, пані Безугла, коли змінювала абзац 11 в попередній редакції закону. Далі норма щодо дітей віком до 18 років і осіб, які проходять військову службу. Якщо чоловік проходить і проходить дружина, то вони можуть вибирати, хто із них, власне, не буде і буде мати право на відстрочку. Добавили декілька абзаців стосовно жінок, які перебувають, військовозобов'язаних, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною або є вагітними. І далі внесли такі, скажімо, зміни несуттєві. Наприклад, додали, що тільки діючі народні депутати мають право на відстрочку. Ну, про себе, як говориться, не забули. А також, власне, в абзаці, який стосується силових структур, МЧС і так далі, додали пункт стосовно розвідувального органу Міністерства оборони, але при цьому прибрали, наприклад, право на відстрочку у БЕБ і у ДВС. Ну, ті приватні виконавці, які перейшли на роботу в ДВС, зараз, напевно, будуть знов приватними виконавцями, звільняться і продовжать свою роботу приватним виконавцем. І тут цікавий дуже момент для мене, тому що, власне, частина перша закінчується і написано наступне. Особи з інвалідністю, так як і було написано в попередній редакції, а також особи, зазначені в абзацах 2, 4, 15 частини 1 цієї статті, у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою. І тут питання, тому що, як ми вже говорили, особи з інвалідністю третьої групи не мають права на відстрочку, але в даній редакції говориться про те, що особи з інвалідністю можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, неважливо від групи інвалідності. Тому, скоріш за все, дану норму поміняють і знов-таки напишуть тільки для осіб першої та другої групи, бо це відвертий промах наших депутатів, які розробляли декілька місяців цей законопроект.
Власне, далі переходимо до частини другої. Стосовно студентів, аспірантів тощо. Це важливо. Вітаю студентів, аспірантів тощо, які боялися, що буде обмеження в 30 років, 25 років, 27 років. Цього немає. В новій редакції, як ми бачимо, написано те, що і передбачало, що заборонено, власне, надавати відстрочку тим, хто вчиться за другою, третьою і так далі освітою непослідовною, дозволяється тільки виключно послідовна освіта. Крім того, написано формулювання наступним планом: є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю або фахом. Що мали на увазі депутати, не в пояснювальній записці, не в самому законопроекті нормально не розписано, тому можна припустити, що мається на увазі, що якщо ви до цього здобули, наприклад, вищу освіту, одну, другу, третю, вже маєте декілька освіт, і ви за однією з них в подальшому здобуваєте освіту на рівень вище, то ви будете мати право на відстрочку. Разом з тим, якщо ви, наприклад, були, умовно кажучи, математиком, а хочете стати програмістом, тобто інший фах, то ви не зможете вступити, наприклад, після магістратури мехмату, наприклад, умовно кажучи, в аспірантуру кібернетики. Тоді ви відстрочку мати не будете. Але послідовно ви зможете мати, незважаючи на перші освіти, які у вас там були. Перші. Одна, друга, третя. Далі. Стосовно науково-педагогічних і педагогічних працівників. Змінився, власне, за основним місцем роботи, треба, щоб вони працювали на повну ставку. Тобто, якщо раніше у нас було обмеження 0,75 ставки, то зараз науково-педагогічні і педагогічні працівники повинні працювати на повну ставку. Всі, хто не працюють на повну ставку, підлягають призову на мобілізацію. І остання, напевно, суттєва зміна щодо тих, хто втратив право на відстрочку, це особи, у нас велика кількість абзаців є, частини 3, яка надавала право на відстрочку особи, чиї близькі загинули під час АТО чи вже під час повномасштабного вторгнення, власне, і серед цих осіб виключили тих, хто втратив баба або діда. Тобто, якщо раніше дід, баба, які загинули або пропали безвісті, вони надавали підставу для відстрочку онукам, то зараз цих осіб виключили і ця відстрочка втратилася. Тобто, от це суттєві моменти, які стосуються права на відстрочку. Але на закінчення я хотів би, власне, ще сказати один момент. Справа в тому, що нарешті Верховна Рада визнала фактично, або планує визнати те, що відстрочка надається особі. Якщо раніше говорили про те, що відстрочка – це от якесь право, яке особа здобуває самостійно, вже маючи певні підстави, а те, що вона фактично зобов'язана ходити кудись в ТЦК, це, не знаю, такі недоліки законодавства, То зараз Верховна Рада фактично визнає, що особа повинна отримати цю відстрочку, тому що є така норма, яку планують внести, що рішення про надання військовозобов'язаним, зазначеним в абзаці 3, 17, 17, 19 частини 1 та 2, 9 частини 3 цієї статті відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації буде прийматися місцевими органами виконавчої влади в порядку, який в майбутньому встановить Кабмін. Тобто ще цього порядку нема. Протягом цього місяця після прийняття даного законопроекту, власне, Кабмін повинен встановити порядок. Тобто, на мою думку, є підстави для того, щоб в подальшому відстрочку надавав не ТЦК, а ви могли звернутися, власне, в органи виконавчої влади, місцеві органи виконавчої влади, які, в свою чергу, після оновлення вами військово-облікових даних нададуть вам відстрочку. Це нестиме, на мою думку, менше ризиків і менше людей буде боятися йти і дійсно оформити відстрочку, тому що ми всі прекрасно розуміємо, як зараз можна прийти в ТЦК і вийти вже військовослужбовцем, незважаючи на те, що ви маєте право на відстрочку. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Ви, якщо маєте питання, будь ласка, коментуйте, діліться цими питаннями, ми по мірі можливостей будемо відповідати. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк даному відео і підписатись на наш YouTube канал. До побачення.